Тепер до предмету нашої зустрічі. Я постараюсь бути лаконічною, але не впевнена, що мені це вдасться. Отже, які методи валяння існують? Сухе валяння і мокре валяння. Чим вони відрізняються одне від одного? Давайте спочатку про мокре валяння. Для мокрого валяння можна використовувати і кардочесану вовну, і вовну, зібрану в стрічку гребінну, в ленту гребінну, але ті лусочки, які має кожна шерстинка, сплутуються між собою за рахунок лужного розчину. Як він робиться? Відповідаю на перше питання, яке поступило від пані Оксани. Вона задала його в Інстаграм, як я роблю розчин для мокрого валяння. Це мильний розчин. Я рекомендую брати мило екологічне, щоб воно не подразнювало поверхню ваших рук. Можна, звісно, працювати в рукавичках, але у вас не буде контакту з вовною і ви не зрозумієте, що це за матеріал і чого він від вас вимагає. Тому, якщо ви працюєте багато, краще взяти рукавички. Якщо це перший досвід, без рукавичок і мило екологічне, і з розрахунку одна столова ложка на склянку води. Гаряча водичка прискорить процес увалювання вовни. Треба мати на увазі, що коли ваш виріб буде готовий, вам треба буде піти і під проточною водою добре-добре виполоскати ваш виріб і потім уже сушити. Це про мокрий метод валяння. Що роблять методом мокрого валяння? Ну, багато речей. За дуже рідким виключенням, коли йде мова про якісь скульптурні об'єкти, іграшки не набивні, а де всередині також вовна для валяння, то вже сухий метод валяння. Мокрим методом валяння роблять капці, сумки, одяг, аксесуари. Ну, задавайте питання, якщо маєте якісь конкретні з приводу того, а чи такий виріб можна робити методом мокрого валяння. Можливо, я не всі згадала.